Я ще покажу парники.
Не можна втрачати надію, і ми зараз затискаємо це.
Туди. Так, що як тобі щоб сподобалося, ти помішуй.
Так.
Більше, більше, бо, бо він засідає. Ще, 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 ще. Помішуй. Помішуй, помішуй, помішуй.
Так.
Досить, досить. Давай покажу. Парники ми брали
Обережно.
хімічні індикатори.
Обережно. Тепер обережно тримаєте отако за тут у вас за цей, за бік. Отако. Раз і два. О, так, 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 так. Все. Це саме головне, це саме складне. Все, наливаємо. Акуратно, щоб в лійочку попасти в лійку.
Фіолетовий барвник сюди.
Ой, сміло. Сміло, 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 ти все витримуєш, так?
Вийшов він більше половини. Більше половини.
Добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Гарно. Тепер знімаєш тихенько, легенько на низ.
Витискай повітря.
Витискаємо повітря, витискаємо повітря і закручуємо штуцером. Все, вилка готова.
Давай її далі.
Туди можна поставити, і вона має проваритися, шановні.
Давайте її далі. Сюди, сюди, сюди.